Новий будинок для великої прийомної родини. В Івано-Франківську для сім'ї з Донеччини придбали оселю. На початку повномасштабного вторгнення вони переїхали до Німеччини. Та уже в липні 2023 року повернулися та оселилися в Івано-Франківську. Детальніше розкаже Денис Лужний.
Олег та Альбіна Бойки створили дитячий будинок сімейного типу 17 років тому. Тоді вони мешкали на Донеччині.
У нас дуже велика родина, 28 взагалі, 16 діточок, 6 онуків і ще чекаємо на одну дівчинку.
Покинути власну домівку родина вирішила через війну. Спершу виїхали до Німеччини, згодом перебралися на Прикарпаття.
1,5 року ми там пробули. Я приїхала сюди, у нас тут родичі, ми приїхали сюди. Ми дуже хотіли повернутися додому, ну, в Україну. Мені так сподобалось це місто, і ми забрали всіх дітей, і ми залишились тут.
В Івано-Франківську родина Олега та Альбіни Бойків виховують вісьмох дітей. Серед них Тимур. Хлопцеві 13. Він є рідним сином подружжя. Також пригадує день, коли покидав власний дім.
Я проснувся від того, що мама та сестра починають кричати, що війна почалась. Ну, перші дні ми почули тільки маленькі зриви. Потім, коли ми хотіли виїжджати з місця, то на нас атакували самольоти та ракети літали нашим домом, наша криша чуть не зламалась.
Тому, що у нього чимало братів та сестер, хлопець неабияк радіє.
Можна багато з ким поспілкуватись на різні теми, можна пограти в що угодно, можна піти на вулицю, погуляти по місту десь, пошукати нові пригоди там. Ну і все таке. Порибачити з братом.
Марія до сім'ї Бойків потрапила 4 роки тому. Сьогодні дівчині 16. Каже, усі їй як рідні.
Я дуже люблю свою сім'ю. У нас дуже багато сестер, братів. Ну, прям дуже багато. Я всіх знаю на пам'ять, всі імена. Я дуже взагалі, я коли раніше жила в старій сім'ї, я не знала, що існують такі будинки, я просто знала, що беруть дітей додому і так далі. Я не знала, то, що от прям беруть до определеного віку і все. А далі там як буває. Я коли сюди попала, я така думаю: йо-моє, скільки дітей, що мені, типу, що мені робити?
Пригадує Марія й те, як саме потрапила до нової сім'ї.
Я була в дитячому будинку, мені такі кажуть: "Одягайся, ми зараз тебе будемо фотографувати". Я така думаю, типу, навіщо? Я кажу: "А навіщо?" Ну, на тебе хоче подивитися нова сім'я. У мене почали трястись руки, я така думаю: нова сім'я, нічого собі. Коли вони на наступний день приїхали, я така дивлюсь, думаю, нічого собі.
Типу, це моя мама нова. Я скажу чесно, я не запам'ятала, як її звати з першого разу. Я коли, типу, приїхала вже в новий будинок, я така думаю, блін, мені щось страшно її, типу, спитати, як її звати. Я така просто і маму одразу назвала.
В Івано-Франківську родина проживатиме у чотириповерховому будинку.
Це вже не перший будинок, який ми відкриваємо всі разом. Вартість цього будинку 7 мільйонів 200 тисяч гривень. І, відповідно, це також є умови для того, щоб діти могли проживати, для виховання дітей. А ми бачимо, який зараз жорстокий час. Дуже важливо акцентувати увагу саме на вихованні дітей, на вихованні молоді.
На сьогодні в нашій Івано-Франківській області проживають 14 дитячих будинків сімейного типу, які перемістилися до нас з часу повномасштабного вторгнення, які перемістилися, в яких нас виховується 121 дитина, вихованець, тобто діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. В минулому році за кошти державної субвенції 2024 року було спрямовано на нашу область більше 30 мільйонів і придбано 5 житлових будинків.
Важливо, тому що це є осередок життя, осередок спокою, турботи і ласки для дітей, які позбавлені батьківського піклування в силу різних життєвих обставин і подій. Ми будемо підтримувати і надавати свою допомогу надалі. Багато ще звичайних якихось поточних життєвих, рутинних обставин у родини виникає. Ми будемо старатися допомагати, підтримувати. Ми будемо дбати про освіту, медичне обслуговування, всі потреби дітей.
Сьогодні у дітлахів лише одна мрія.
Є мрія поїхати додому, коли війна закінчиться, та й з всією родиною поїхати відпочивати десь на море.
Родина Бойків уже облаштовується на новому місці. Посадовці ж запевняють, що і надалі допомагатимуть у створенні та облаштуванні дитячих будинків сімейного типу на Прикарпатті.